Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Хочу сьогодні поговорити на таку тему, чи потрібно зараз купувати авто. Наприклад, якщо <clears throat> от для прикладу, так, я кілька років збирав на якийсь завітний там свій автомобіль, недорогий, тому що люди, які купляють там машини за 20 тисяч доларів, значить, в них все нормально, їм можна купувати. От. І саме зараз, наприклад, назбирав ту суму, яка потрібна, і вирішив купити авто за всі гроші, то мені здається, на мою думку, що зараз це робити не варто. Абсолютно. Краще купити якийсь дешевий автомобіль для своїх потреб. Там, ну, тобто назбирав 5 тисяч, це всі гроші, що в тебе є, то краще купити там за тисячу, блін, 1500 доларів, проїздити цей період, тому що всі бачать, що в країні робиться, про стабільність якусь взагалі не можна говорити, ніхто не знає, що буде завтра. І краще ті гроші хай полежать в доларах, з ними нічого не буде, пережити цей період і тоді робити якісь такі серйозні покупки. І напишіть свою думку, давайте підкажемо людям, які будуть це відео дивитись, що краще робити. Думку кожного я прочитаю, кожен коментар, і вияснимо якось це питання. Можливо, для себе з коментарів теж зроблю якісь висновки. Дякую всім, хто дивився. Всім гарного, мирного неба, гарного дня. Щасливо!